Болгарський перець багатий такими вітамінами і мікроелементами, як і фолієва і нікотинова кислоти, нікотинамід, токоферол. А вмісту вітаміну С в ньому не менше, ніж в лимонах і чорній смородині. Ананас вважається незамінним джерелом поживних речовин для людського організму. Він багатий на калій, кальцій, фосфор, залізо, мідь, цинк, магній, марганець, йод і безліч корисних вітамінів. Він містить велику кількість вітаміну С. 100 грамів ананасу дає організму 80% добової норми аскорбінової кислоти. Також цей фрукт чинить протизастудну та імуностимулюючу дію. Ананас містить у собі 10,5 грамів вуглеводів, 0,4 грамів білків, 0,2 грамів жирів.
Ківі – це маленькі солодкі фрукти з приголомшливим ароматом. Вони сповнені поживних речовин, таких як вітамін С, вітамін К, вітамін Е, фолат та калій. Ківі також містять багато антиоксидантів і є гарним джерелом клітковини. Їх маленьке чорне насіння їстівне, як і жорстока коричнева шкірка. Вона навіть корисніша за м'якоті, хоча багато хто чистить ківі перед їжею.
Лимон збагачує чай аскорбіновою кислотою. Вітамін С є потужним антиоксидантом, продовжує молодість, зміцнює захисну функцію імунної системи організму, робить обмін речовин більш активним і швидким, зменшує в'язкість крові, знижуючи ризик утворення тромбів, стінки судин стають більш міцними. Чай з лимоном корисний під час епідемії гостро-респіраторно-вірусної інфекції та застудних хвороб. Діє як загально зміцнюючий організм засіб, при перших ознаках хвороби починає боротися з патогенною флорою, виводить токсичні продукти життєдіяльності бактерій.
Сир – це досить універсальний продукт. Він вібрав у себе найкорисніші молочні складові і, що важливо, містить їх в концентрованому вигляді. Сири багаті білками та мінеральними солями, які є особливо важливими для вагітних жінок і годуючих матерів, дітей, підлітків. Сири рекомендовано вживати тим людям, які є хворими на туберкульоз або при переломах. Горіхи – це джерело поліненасичених жирних кислот омега-3. Завдяки ним горіхи покращують пам'ять і концентрацію уваги, знімають нервову напругу та стрес. Крім того, горіхи містять вітамін В, магній і незамінні амінокислоти – триптофан і ізолейцин. Користь сиру з медом видно неозброєним поглядом. Сир багатий білком, кальцієм і лактобактеріями, які поліпшують роботу кишечника. А мед – це ж колосальний мультивітамінний комплекс, та ще й натуральний, без синтетичних барвників і консервантів.
Брокколі – відмінне джерело вітамінів А, С, Е, В9, К, ПП і мінералів – калію, кальцію, магнію, заліза, фосфору, міді, селену. У брокколі міститься в 2,5 рази більше вітаміну С, ніж в апельсинах. Цікаві факти. Брокколі є одним із найкращих продуктів для схуднення, оскільки на 90% складається з води, на 7% із вуглеводів і на 3% з білка. Вона майже не містить жиру.
Китай – найбільший виробник брокколі. Також цей вид капусти у великих обсягах вирощують в Індії, Іспанії, Франції, Італії, Туреччині та Ізраїлі. Хурма благотворно впливає на серцево-судинну систему. Вітаміни С і П, що є в її складі, зміцнюють стінки судин і нормалізують артеріальний тиск, а калій та фруктоза підтримують нормальну роботу міокарди. Також хурма допомагає чистити судини та покращує кровообіг головного мозку. Хурма багата на йод, саме тому її вживання – це смачна та ефективна профілактика хвороб щитоподібної залози. У хурмі міститься пектин, який позитивно впливає на роботу кишково-шлункового тракту.